I don't know what you heard about me.
Та хас, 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 все, все, ми не кліпи тобі знімаємо. Всім ще раз доброго ранку, це ранкове шоу «Прокидайся».
Добре, добре.
Олександра Кулібаба, яка займається шахрайськими схемами, з нами сьогодні в ефірі, наша колега.
Так.
І от до реклами ми намагалися вгадати, які найчастіше купюри підробляють. Нові чи старі?
То все неправильні. І отут Олександра нам роздала, я вже знайшов, які. Оце тобі точно.
Одразу спойлер, найчастіше підробляють старі саме купюри.
А, старі купюри.
Нові купюри, вони вже захищені новими елементами захисними, тому нові більш захищені.
Ага.
Ага. Ну що, я правильно вибрав?
Оце справжні.
Бачиш?
Оце справжні, а в мене всі не справжні. Ну, бачите, такий елемент, написано 500 гривень, це не гроші великими літерами.
Ну, <laughs> серйозно?
Добре, як розпізнати фальшиві чи справжні гроші? Ми дізнаємось на відповідь на це питання.
Для цього потрібно зараз подивитися мій сюжет, і там всі лайфхаки. Ми провели з Національним банком України такий майстер-клас грошовий, тому всі деталі у моєму сюжеті далі.
О.
О, дивимося.
Дивимося.
Ринки, магазини, аптеки, громадський транспорт та каси автозаправних станцій – це місця, де шахраї найчастіше збувають фальшиві гроші. Українці часто стають жертвами аферистів і про це дізнаються лише тоді, коли їхні купюри не хочуть приймати термінали або не беруть на касі супермаркету.
Дивляться на те, де вони можуть збути підробку і як перевіряє людина на справжність банкноти, тобто які елементи захисту вона перевіряє, на що дивиться.
Найчастіше під афери підпадають банкноти старого зразка до 2015 року і номіналом 200, 500 та 1000 гривень. Підробити усі елементи захисту неможливо, запевняють в Національному банку України. Та й таких випадків ще не було в жодній країні світу.
Банкноти гривні доволі добре захищені і рівень захисту на тому ж рівні, що й банкноти іноземної валюти, наприклад, банкноти євро чи долари США нової генерації. За результатами 2024 року на 1 мільйон справжніх банкнот, що перебували в обігу, було лише 5 підроблених банкнот. В довоєнний період, у 2021 році, на 1 мільйон справжніх банкнот припадало 7 підроблених.
Купюри нового покоління мають вже посилену систему захисту та понад 15 елементів для швидкої перевірки фальшивки. Розпізнати підробку можна і самостійно у кілька способів.
На дотик взяти справжню банкноту, то папір відрізняється, банкнотний від звичайного паперу. Наступно ви провели пальцем по зображенню на банкноті і відчули у справжній банкноти рельєф фарби, А у підробленої банкноти цього ефекту можна не відчути.
Якщо ж і після цього не впевнені у справжності, то фахівці радять одразу перевіряти оптичний елемент захисту купюри.
Ось в цьому місці знаходиться. Тобто ви змінили кут нахилу банкноти, і у справжньої банкноти він змінює колір з бузкового на оливково-зелений. У підробки ви такого не побачите.
Також можна перевірити банкноту на світлі. Якість водяного друку на підробці буде значно гірша та погано видима, а стрічка під товщею паперу на справжній купюрі матиме чіткі прозорі зображення.
Наскрізний елемент, частинки зображення цифрового позначення номіналу, що надруковані з лицевого і зворотного боків, проти світла збігаються і утворюють цілісне позначення без розривів зсувів у справжній банкноти. У підробки в більшості випадків вони з зсувом це зроблено, тому що дуже важко надрукувати зображення лицевого і зворотного боків, щоб вони збіглись так, як у справжньої банкноти.
А от підробити металеві гривні, кажуть в НБУ, куди складніше та й набагато дорожче. Вони мають бути зі спеціальними ребрами та містити у собі магніт. Безкоштовно перевірити ваші паперові гроші можна у будь-якому відділенні банку. Там касир зробить це за допомогою спеціального обладнання. А якщо і у нього виникнуть сумніви, вашу купюру надішлють на експертизу до НБУ.
То якщо банкнота за результатами дослідження визнана справжньою і платіжною, вона обмінюється клієнту на придатну до обігу банкноти. Якщо вона визнається підробленою, вона вилучається з обігу без відшкодування вартості.
В першу чергу не панікувати. І, по-друге, не намагатися її збути. Тому що якщо збувати, то передбачена кримінальна відповідальність, треба купувати валюту лише у банках та ліцензованих обмінниках, використовувати детектори валют, тобто просити, щоб перевірили валюту, якщо у вас є певний сумнів.
За даними Європейського центрального банку, у Європі в 2024 році виявили 18 підроблених банкнот євро на мільйон справжніх. Це в 3,5 рази більше, аніж в Україні за такий самий період. Там найчастіше підробляли 200 та 500 євро. Але у 2019-му Європейський центральний банк припинив друк купюр номіналом 500 євро через їх використання в незаконній діяльності. Натомість у Національному банку України закликають українців бути уважними та перевіряти свої банкноти до того, як вони потрапляють до вашого гаманця.